Я радість, що знову до нас весна красна йде, усмішки, квіти, сонечко всім людям принесе.
По землі цей день весни весненька ступає, і зі святом дід Муа Чиуман вітає. Теплий промінь березневий розбудив дзвінку весну. Ароматом квіти перший день святковий огорнув.
Він бажання наші щирі передасть всім мамам милим, щоб жили в добрі і мирі, щоб здійснилися всі мрії, щоб коханими були, щоб у щасті всі цвіли.
Добрий день, колего!
Вітаю! Доброго святкового дня і вам, шановні наші гості!
Ви знаєте, так приємно з самого ранку в цей святковий день отримувати від рідних, друзів купу компліментів.
І від діточок дошкільнят теплі, гарні побажання, щоб кохані були, щоб у щасті всі цвіли.
А в чому ж секрет матусиного щастя? Що робить нас, жінок, щасливими? Що мамам приносить задоволення?
Давай про це запитаємо у наших діточок.
Моя мама любить смачненько готувати. Мама щаслива, коли ми їмо з апетитом. Мама, мама, гарне слово, коли скажеш, все готово. Мама кашка, і кашка є. Мама чаю нальє.
Моя мама чарівниця, на кухні вона як цариця. Варе борщ, котлети смаже, ще й слова ласкаві скаже. Пече пироги до паляниці, на кухні вона як цариця.
Мамі я допомагаю, ось підлогу підмітаю. Ось так, ось так, я підлогу підмітаю. Мамі я допомагаю, ось тарілки витираю. Ось так, ось так, я тарілки витираю. Мамі я допомагаю, ось як гарно вишиваю. Ось так, ось так, ось як гарно вишиваю. Ось так, ось так, ось як гарно вишиваю.
Малята, пропоную вам допомогти матусі на кухні. Давайте разом наліпимо, зваримо і всіх пригостимо смачними варениками з м'ясом. Будьте уважні та спритні!
Тісто круто замісили. Потім тонко розкачали. М'ясо дрібно порубали. Посолили, поперчили. На долоньку все поклали і краєчки защипали. У кастрюлю опустили, обережно розмішали. Всіх гостей ми пригощали. Ну, а потім танцювали.
Тісто круто замісили. Потім тонко розкачали. М'ясо дрібно порубали. Посолили, поперчили. На долоньку все поклали і краєчки защипали. У кастрюлю опустили, обережно розмішали. Всіх гостей ми пригощали. Ну, а потім танцювали. Тісто круто замісили. Потім тонко розкачали. М'ясо дрібно порубали. Посолили, поперчили. На долоньку все поклали і краєчки защипали. У кастрюлю опустили, обережно розмішали. Всіх гостей ми пригощали. Ну, а потім танцювали. Тісто круто замісили. Потім тонко розкачали. М'ясо дрібно порубали. Посолили, поперчили. На долоньку все поклали і краєчки защипали. У кастрюлю опустили, обережно розмішали. Всіх гостей ми пригощали. Ну, а потім танцювали.
Моя мама дуже красива. Вона займається фітнесом, спортом, постійно тренується. Мама каже, що головне здоровим бути. Це потрібно всім збагнути. Якби є здоров'я, сила, то весь світ людини милий. В ней Есенька, Екатерина Жваренко. Все її фото робити, косміяки в холодиті.
Тож пропоную вам провести веселе тренування.
Моя матуся дуже любить квіти. Краса квіточок робить маму щасливою. Вона посміхається. Синю квіточку весняну я не буду вати. Фарби олівці дістану і буду малювати.
Намалюй квітку ніжну, тебе зелену. І матуся разом квіточку весняну.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
Сонечко перше у світі,
Подорож літо, сонечко перше у світі, сонечко подорож літо.
Мамо, найкраща людина у світі, знають усі і дорослі, і діти. Тож поговори відверто між нами, у світі усе починається з мами. Тож поговори відверто між нами, у світі усе починається з мами.
Найперші легенькі сніжинки і сяюча диво ялинка. Від мами і літери слово, і зроблена разом обнова. Від мами і літери слово, і зроблена разом обнова.
Мама найкраща людина у світі, знають це всі дорослі діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами.
Знову чисте сонце наді мною, віє синій березень весною. Знов зі святом маму привітаю, щастя їй і радості бажаю. Щастя їй і радості, щастя їй і радості. Я зі святом привітаю, радості бажаю. Мамо моя люба, мамо рідна, вже до нас прийшла весна погідна. Мамо моя рідна, мамо мила, це ж веснянка нас бере на крила. Мамо моя рідна, мамо моя мила, це ж веснянка, це веснянка, нас бере на крила.
Моя мама дуже любить ходити в театр та на концерти. Вона тоді дуже дуже щаслива та посміхається. Сьогодні, любі матусі, запропонуємо вам наш незви... вам незвичний наш оркестр музичний. Музиканти роблять справу, готують кольорові листочки на забаву.
Ось так вважають наші діти, що робить їх матусь щасливими.
Діти, відкрию вам секрет, що матусі люблять сюрпризи, казкові несподіванки, компліменти.
Холеро, давайте разом з нашими дітками побудуємо для матусь казковий фантастичний замок миру та любові. Малята, приготуйте конструктори. Починаємо.
За далекими морями, за далекими лісами, чарівне місто є казок і мрій. Казковий світ чудовий, різнокольоровий, дарує сміх і радість дітям всім. Казкова країна, країна чудес, там падають зорі з казкових небес, там горя немає, там щастя і квіти, там сонечко сяє і сміються діти.
Який гарний замок ми побудували з нашими малятами. Діти, а ви знаєте, що матусю іще щасливою роблять компліменти. І зараз пропоную побудувати вежу компліментів.
І чим більше гарні, гарних слів ми скажемо матусі, чим вища і гарніша буде вежа.
А ще у неї покращиться настрій, і вона буде найщасливішою. Ну що, малята, будуємо вежу? Матуся лагідна,
Добра,
чарівна,
ласкава,
усміхнена,
гарна,
красива,
весела,
неперевершена,
рідна,
як сонечко,
найкраща.
найрідніша.
Так,
Ось дивіться, яка в нас вежа вийшла. Ну що, ми молодці?
так, молодці. Я вважаю, що настав час запитати наших чарівних найкращих матусь. Шановні жінки, скажіть, будь ласка, що робить ваше життя щасливим? В чому секрет матусиного щастя?
Я щаслива жінка, тому що маю найдорожчих мені людей поряд. Я мати, дружина, донька. Я щаслива просто тому, що я живу, що маю улюблену роботу, хобі, роблю те, що я хочу. Маю перед собою мету і йду до неї. Щастя для мене – це життя і здоров'я. Тож беріть приклад з весни. Розквітайте, і нехай в душі цвіте весна.
Я щаслива, коли мої діти щасливі. Я щаслива, коли мої діти здорові. Я щаслива, коли мої діти посміхаються. Я щаслива, коли мої діти поруч.
Мене роблять щасливою теплі промені сонця, перші весняні квіти, веселий спів пташок. Але найбільше я тішуся усмішці мого сонечка, моєї пташечки, моєї квіточки, моєї донечки Олі.
Дуже цікаве запитання, що робить мене щасливою як жінку. Можна відповісти, що робить мене щасливою – це злагода в сім'ї, здоров'я дітки, достаток, мир у всьому світі. Але я вважаю, що найголовніше – це твій внутрішній стан, гармонія насамперед з собою. Тому що якщо живе в гармонії мама, то і живе вся родина.
Тож, любі жінки, я вам бажаю насамперед любити себе, надихати себе і цінувати себе.
Простягніть, діти, мамі долоньки маленькі і промінням любові у сонце візьміть, щоб було біля вас, мамам, добре, тепленько. До матусі доброту і любов донесіть.
Як добре жити на землі, під дощиком зростати і посміхатись сонечку вікні. Як добре жити на землі, калюжами гуляти, вночі дивитись кольорові сни. Шепоче мама лагідно мені, підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитино на утіху Україні. Як добре жити на землі, дзвінкі пісні співати і танцювати ритми запальні. Як добре жити на землі, матусю обіймати, збирати перші квіти весняні. Шепоче мама лагідно мені, підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитино на утіху Україні. Підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитино на утіху Україні. Підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитино на утіху Україні.
Дякую я, матуся, за любов і ласку, за цукерки і казки, і цікаву казку.
Кланяюсь, матуся, до землі низенько, бо живеш для мене ти, моя люба ненька.
Ось і закінчується наше свято. Пам'ятайте, любі діти, пам'ятаймо завжди з нами, що для нас у всьому світі найдорожчі наші мами.
Нам маленьким і дорослим все дають вони з любов'ю, ніжне серце, світлий розум, сили нашому здоров'ю.
Любі матусі, будьте здорові, щасливі, багаті, хай сміх лунає в вашій хаті.
Вітає вас щиро дитячий садок.
Святковий концерт від наших діточок!
Від